Побили за російську мову. У Варшаві агресивна пара поляків побила громадянку Білорусі. Деталі інциденту повідомили польські ЗМІ. За словами двадцятидворічної постраждалої, вона розмовляла зі своєю подругою російською мовою. Як раптом до неї підійшла полька з чоловіком, плюнула в обличчя і заявила, щоб та поверталася до своєї України. У відповідь білоруска вдарила польку ногою, після чого між ними зав'язалася бійка.
Bo mnie kopnęła. Jakim Ty
У результаті білоруска подала скаргу до поліції, адже нібито отримала черепно-мозкову травму. За її словами, пара нападників могла перебувати під впливом алкоголю. Постраждала додала, що живе у Польщі вже шість років, а з таким зіткнулася вперше. Правоохоронці вже розпочали розслідування у справі про образу за національною ознакою. Нападникам загрожує до трьох років позбавлення волі. Нагадаємо, нещодавно заступник міністра закордонних справ Польщі Анджей Шейна повідомив, що Польща може припинити видачу дозволів на проживання українським чоловікам віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, якщо Україна звернеться із таким проханням. Максим Турчинський, телеканал ен те а.
Новий закон про мобілізацію. Хто, де та як вручатиме повістки з вісімнадцятого травня. Куди потрібно звертатись, які документи нести та що чекає на ухилянтів. Кого мобілізують першочергово, які авто можуть забрати. Та чи повертатиме Україна ухилянтів, які втекли за кордон. Чого чекати у день Воскресіння Господнього? Чи готуватиме Росія провокації на Великдень? Це можуть бути як ракетні обстріли, зокрема по храмах, так і підбурення релігійних міжконфесійних конфліктів в Україні. А в деяких містах рекомендують не відвідувати церкви. Усе найважливіше у четвер, другого травня о двадцятій сорок п'ять у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримують слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалу ен те а та у соцмережах проєкту.